У Вашингтоні сьогодні чекають на візит міністра оборони Великої Британії. Джон Гіллі має зустрітися із главою Пентагону Пітом Гегсетом. Головна тема зустрічі – подальша допомога Україні. Зокрема, обговорять мирну ініціативу європейських лідерів. Чого чекати від цього візиту і що відомо про пропозиції Європи, розповість Світлана Чернецька із Лондона.
Ця зустріч міністрів оборони Британії та США була запланована заздалегідь, але останні події навколо війни в Україні змінили акценти порядку денного. Джон Гілі та Піт Гегсет насамперед обговорюватимуть забезпечення тривалого миру в Україні. Америка – найближча безпекова союзниця Британії. Країни співпрацюють у багатьох сферах. Це, зокрема, і спільна розвідка, і розробка новітніх військових технологій. І Лондон наполягає на участі Вашингтона у гарантіях, що угода про мир справді працюватиме. Окремо міністри зупиняться на плані щодо припинення вогню, який розробляють Британія, Франція та європейські союзники.
It's possible that the coalition of the willing can turn things around in terms of the dynamics of peace talks.
Я думаю, що європейська коаліція зможе переломити ситуацію в плані динаміки мирних переговорів. Демонстрація значних зобов'язань з боку Європи, окремих європейських націй, які самі запропонували свою підтримку, могла би показати, що старий світ має бути частиною мирних перемовин.
I think a show of a substantial commitment by Europe, by uh, a handful of self-selected European nations, would do something to say that Europe uh, must be a part of it.
І не тому, що хоче, а тому, що дійсно має план, як допомогти.
It's not just pleading to be given.
At the end of the day, what is clear.
Зрештою, нам усім зрозуміло, що Європа має серйозніше взятися за справу. Вона тримала голову в піску не просто останні місяці, відколи Трамп переміг на виборах, а взагалі роками.
Подробиці європейського плану щодо припинення вогню в Україні не розголошують. Відомо про чотири загальні положення. Перше – це зміцнення позиції України напередодні перемов, тобто продовження військової підтримки Києва та посилення санкцій проти Р Ф. Друге – це врахування суверенності та безпеки України. Третє – збільшення оборонних спроможностей України після досягнення миру. І четверте – це створення європейської армії за участі коаліції держав. Її хочуть відрядити в Україну не воювати на передовій, а гарантувати дотримання мирної угоди після підписання. Напередодні французький президент виступив зі спеціальним зверненням, в якому наголосив на загрозі Росії для Франції та Європи загалом, бо агресорка не зупиниться на окупації України.
Dès la semaine prochaine, nous réunirons à Paris
Уже наступного тижня ми зберемо в Парижі начальників штабів країн, які хочуть взяти на себе відповідальність у питанні створення європейської армії.
des pays qui souhaitent prendre leurs responsabilités. C'est ainsi un plan pour une solide, durable,
Це план міцного тривалого миру, який можна засвідчити, який ми підготували з українцями та кількома європейськими партнерами, і який я захищав у Сполучених Штатах два тижні тому та по всій Європі.
que nous avons préparé avec les plusieurs autres partenaires européens et que j'ai fait défendre aux États-Unis il y a quinze jours.
І я хотів би вірити, що Сполучені Штати залишаться на нашому боці, але ми повинні бути готові, якщо так не буде.
Il nous faut être prêts.
Також Макрон наголосив, що мир не має стати капітуляцією України. Це не може бути угода будь-якою ціною під диктат Росії. Європейці обіцяють підготувати свою мирну ініціативу найближчим часом і представити її американському президентові. А західна преса повідомляє, що із готовим планом до Вашингтона поїдуть разом усі три лідери – Франції, Британії та України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.